Обов'язково над Україною буде мирне небо.
Обов'язково зійде українське сонце.
Обов'язково всі батьки, сини, брати повернуться додому.
Обов'язково ми побачимо радісні посмішки наших дітей.
Обов'язково зникне тривога і сум з очей наших батьків.
Обов'язково ми будемо щасливими в нашій рідній, могутній, незалежній Україні.
Доброго дня бажаємо сьогодні всім студентам, викладачам, випускникам та почесним гостям.
27-й день народження ІФКЕП, як завжди, об'єднав всю велику, дружню коледжанську родину.
Бо, як каже наша Оксана Анатоліївна, колишніх студентів не буває. І сьогодні, будучи вже самостійними дорослими людьми, ми раді повертатись в стіни рідної Альма-Матер, щоб на хвилинку поринути в незабутні студентські роки.
Так, Юра, цілком з тобою згодна. Неможливо забути ті репетиції до ночі, поїздки з коледжем, виступи на концертах, емоції від перемог в конкурсах, турботу улюбленого куратора та й просто пари найкращих викладачів.
Не сумуйте, дорогі наші випускники, адже сьогодні ви знову відчуєте той драйв, ті шалені емоції від нашого студентського життя, бо ми розпочинаємо нашу святкову програму до дня народження ІФКЕП.
І зараз до вітального слова ми хочемо запросити особливу людину, яка всю свою любов, всі свої знання та вміння віддає рідному коледжу, нашого директора Оксану Анатоліївну Пілевич.
Добрий день, шановні гості, рідні мої коледжани. Від щирого серця вітаю усіх нас з днем народження. Сьогодні нам 27. Нам є ким пишатися, є над чим працювати. Сьогодні з гордістю можу сказати, що Ірпінський фаховий коледж економіки та права є одним із найпрестижніших і найкращих закладів фахової передвищої освіти України. Щиро дякую за плідну працю кожному з вас, шановні колеги, адже саме завдяки вам, навчаючи і виховуючи наших студентів, наші студенти можуть добиватися успіхів у житті. А наші студенти не перевершені у всьому – науці, творчості, спорті. Студенти ІФКЕП найкращі.
Від щирого серця вітаю усіх нас з днем народження і бажаю усім нам, усій нашій рідній, великій коледжанській родині процвітання, міцного здоров'я, підкорення найвищих вершин, а їх, я переконана, у нас попереду багато, міцного здоров'я і ніколи більше не отримувати сумних звісток. Нехай кожен рідний та близький повернеться додому живим. І скорішої нам усім перемоги. Ну і сьогодні я маю почесну місію, адже у нас не лише день народження коледжу, а ми об'єднали два свята разом. День народження коледжу та День студента. Адже це, як на мене, єдине ціле, тому що якби не було студентів, відповідно, не було би і дня народження коледжу, і не було би з ким, для кого і як святкувати. І дозвольте сьогодні нагородити найкращих студентів нашого коледжу. Ви усі найкращі, найкреативніші, найталановитіші, най-най-най. Але є ті, які самовіддано працюють практично цілодобово на благо нашого коледжу. Тому ми їм дуже дякуємо. Почесна грамота нагороджується Вікторія Бойко за активну життєву позицію, високий рівень знань, значні наукові здобутки, вагомий внесок в життя коледжу та з нагоди Міжнародного дня студента. Почесною грамотою нагороджується Євгеній Крупін. Почесною грамотою нагороджується Анастасія Степура. Почесною грамотою нагороджується Анна Леончик. Почесною грамотою нагороджується Денис Машков. Почесною грамотою нагороджується Вікторія Блажко. Почесною грамотою нагороджується Євгеній Вершинін. Почесною грамотою нагороджується Аміна Лихошерст. Почесною грамотою нагороджується Ігор Рудобаба.
Почесною грамотою нагороджується Ілля Шаєнко. Почесною грамотою нагороджується Назар Глибченко. Почесною грамотою нагороджується Олександр Лунга. Почесною грамотою нагороджується Ігор Пілевич. Почесною грамотою нагороджується Олександра Наконечна. Почесною грамотою нагороджується Поліна Караченцева. Ці аплодисменти вам, шановні студенти. Ви бачили, практично всі вони вийшли із-за куліс. Дякуємо вам за плідну працю на благо нашого коледжу. Переходимо до наступних нагороджень. У нас згідно рішення адміністративної ради, згідно рішення всього педагогічного колективу, ідуть подальші номінації. Кожного року ті студенти, які навчаються не перший рік, знають, що існують номінації. І розпочинаємо нагородження із почесних грамот в номінаціях студентів по спеціальності. Почесну грамоту в номінації «Кращий студент спеціальності комп'ютерні науки 2024» нагороджується Забарна Яна. Почесною грамотою в номінації «Кращий студент спеціальності фінанси, банківська справа та страхування 2024» нагороджується Олександр Ткаченко. Почесною грамотою в номінації «Кращий студент спеціальності облік і оподаткування 2024» нагороджується студентка групи О21 Олександра Кучерук.
Почесною грамотою в номінації «Кращий студент спеціальності право 2024» нагороджується студентка групи П-41 Ангеліна Гарнастай. Дякуємо вам, шановні студенти. Ну і переходимо до самих головних номінацій. Дипломи переможці у конкурсу «Студент року 2024» згідно номінацій отримують. Переможець у конкурсі «Студент року 2024» кращий студент-спортсмен отримують Дмитро Марчук та Владислав Білоус. У нас два студенти-спортсмени. Не шкодуйте аплодисменти, вони нереальні, тому що вони захищають нашу країну не лише в Україні, а й на міжнародному рівні, правда? І показують спортивні здобутки. Дякуємо вам. Дипломом нагороджується переможець у конкурсі «Студент року 2024» у номінації «Кращий науковець» студент групи П-24 Андрій Жейда. Переможець у конкурсі «Студент року 2024» в номінації «Кращий студент культурно-мистецький діяч» нагороджується студентка групи П-32 Софія Жан. Переможець у конкурсі «Студент року 2024» у номінації «Кращий арт-майстер коледжу» нагороджується студент групи К-21 Євсіков Євгеній. Переможець у конкурсі «Студент року 2024» у номінації «Кращий громадський діяч» нагороджується Максим Лапін, студент групи П-21. Поки Максим іде, він бачив, бо він є в студентському самоврядуванні, як друкували грамоти, подяки, сидить і каже, я що зовсім не наробив, ні ніяку подяку мені немає. Є, ти заробив, молодчинка.
В цьому році отримує номінація, є номінація «Краща група коледжу 2024». В минулому році група К-21 провела 67 заходів. Тому такого не було ще за всю історію існування нашого коледжу. Тому переможець у конкурсі «Краща група коледжу 2024» група К-21. Староста і заступник отримали нагороду і передадуть в групу. Диплом отримує переможець у конкурсі «Студент року 2024» у номінації «Кращий студент коледжу», студент групи К-21 Роман Пілевич.
Я вибачаюсь, Оксана Анатоліївна, можна вас перебити? Серед нагороджених сьогодні є студенти з команди студентського парламенту, і ми хочемо сказати, що ми ними пишаємось і радіємо за їх успіхи, тому ці квіти для них.
Дякуємо. Ці аплодисменти вам. Ви наша надія. Ви надія на майбутнє України.
І так, гучні оплески Оксані Анатоліївні, студентам нашого коледжу за їх особливі досягнення. Ви молодці! Дякуємо вам!